Доброго ранку, друзі! Вас вітає Тернопільщина. Похмура, дуже похмура Тернопільщина. <clears throat> Південь Тернопільської області, помідорний край, Чортківський район, кому цікаво, бо вже мене в коментарях декілька разів запитують. <clears throat> Болотяний край. Коли доходить діло до осені, край стає болотяний. Ось така болотяна дорога, бачите? <clears throat> Я, як завжди, на осінь кашлаю. І це мене щось не дуже воно хоче останнім часом покидати. Не знаю, чого так, але якось так. Так, хочу, друзі, вам усім щиро подякувати. Вас уже у мене аж тисяча двісті сімдесят з копійками. Майже, майже тисяча триста. <coughs> За що я вам дуже вдячна, щиро вдячна. І надалі нових гостей запрошую до свого каналу, до підписки. Усе щось у мене побачите, щось новеньке. Так що натискаєте кнопочку підписатися, натискаєте дзвіночок, щоб вам вибивало всі відео, які я знімаю. І, звичайно, з лівої сторони є палець вверх. Ставите лайчик, ділитеся моїм відео у своїх соцмережах. Вам не тяжко, мені приємно. Гарного нам всім дня. Я, як завжди, біжу на роботу. Біжу. Яке біжу? Не біжу. Знаєте, що хочу сказати? Було у мене вчора, <clears throat> вже вибачайте, що я так кашлаю, ну, але інакше ніяк. Ой, вчора у мене було, був коментар, чи я займаюся е- щепленням дерев. Ну, що я хочу сказати? Так, займаюся. І у мене є не одно дерево, котресь вже відійшло у вічність за всі роки, котрись я ще нащепила <clears throat> двадцять років тому, якісь нащепила Недавно, два-три роки тому. Є такі, що вже добряче родять плоди. Є такі, що тільки ростуть при можливості. Можливо, як буду мати вихідний, підемо у садочок, підемо на поле, подивимося, де чоловік орав, хто спостережливий був. <clears throat> Я вам покажу, як почувають себе мої, як би то сказати, підопічні дерева. Так, я не спору, що я саджанці і купляю, бо не завжди я маю матеріал, не завжди я маю матеріал для щеплення. Матеріал, щоб щепити дерева, треба або у лютому, дуже-дуже рано весну, у лютому, у березні, бо там починається сокорух, і воно, відповідно, вже має рухатися сокорух у правильному напрямку. <coughs> Так, літом я роблю окуліровку. Десь теж в інтернеті я побачила, я побачила, як окуліровують літом дерева. Чесно сказати, до такого була не готова і не знала донедавна, що таке робиться. <clears throat> Що, що можна вічком нащепити дерево. Ну, що я вам скажу? Прислухаюся, чи щось не їде, бо я би вже в таке болото і їхала. Ну, що я вам скажу? Побачила я то відео, і у мене, як то кажуть, очі загорілися спробувати. А чом би і ні? Ой, при нагоді, при нагоді, при нагоді. Цього року навесні <coughs> Цього року навесні були в батьків, зрізали е, черешню. Крупна така велика черешня. Маївками колись казали. Не знаю, звідки вона там в них взялася, але вона була не обрубана, ніхто її не обрубував, не чистив, і вона виросла метрів десь так <coughs> двадцять догори. Відповідно, Відповідно, ніхто її не міг обірвати наверху, і було прийнято рішення її спиляти. Ну, я як е, випробувальник назбирала ось тих гілочок, які я считала за потрібні. <coughs> Які я посчитала за потрібні, що мені потрібні для окуліровки. <clears throat> Ну і привезли ми додому. На другий день я взялася до роботи. При нагоді покажу і розкажу, що у мене з того всього вийшло. І як я то все робила. Ну, зараз якби не покажу, як робила, тільки можу розказати. <clears throat> Бо як я то робила, то я можу показати або літом, або десь у лютому. І то я в лютому не практикую зимою щеплення. Мені сподобалася літня окуліровка. Так що так. Так що нащепила я одну черешню, покажу вам і будемо з вами далі думати, як продовжувати свій садочок. <clears throat> Будете мені підказувати в коментарях, як, що, де і з чим його сформувати так, щоб було добре. У мене, хто знає і хто бачить мої відео вже давно, у мене є червона смородина, золотиста смородина. Чорної вже в мене трішки залишилося, бо кущі, котрі культурні, вони довго не живуть. Дикі, ну, дрібненька смородина, наприклад, вона живе роки рокенні, а культурна, щеплена, вона довго не росте. Від сили п'ять років і все. І вже треба змінювати посадковий матеріал. Ой, друзі, отака сьогодні тема. Далі я буду розповідати і показувати, що, що у нас відбувається, чим ми живемо, наша сім'я, як ми живемо. А живемо ми за два кілометри від села. І кожен день я ходжу на роботу. Два кілометри. Туди і назад. Отак, друзі. Рухаюся в напрямку роботи зараз. <clears throat> Всім Божого благословення. Бережіть себе і своїх рідних.
І будьте зі мною. І будьте зі мною. Гарного всім дня. Па-па-па-па.